Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка офіційно увійшла до переліку найкращих музичних майданчиків країни. Нещодавно стали відомі результати національного рейтингу «Інфобум. Класична музика дві тисячі двадцять п'ять». Коломийський «KOZARENKO-Fest» опинився в одному списку з легендарними фестивалями Києва та Львова. Як молодій філармонії вдалося за короткий час стати в один ряд із національними гігантами? Дивіться в сюжеті.
Номінація у національному рейтингу «Інфобум» стала логічним підсумком яскравого сезону. Програма першого «KOZARENKO-Fest» була настільки насиченою, що їй могли позаздрити столичні зали. Тут звучала витончена французька скрипкова музика від Дмитра Ткаченка, мелодії миті Валентина Сільвестрова у виконанні Назарія Пилатюка та Віоліни Петриченко, магічна музична молитва «Аве» від доньки легендарного Богодара Которовича Мирослави та музика самого маестра Козаренка у виконанні Маргарити Головко та Лілії Футорської.
Це була велика людина і велика особистість, абсолютно непересічна. Це індивідуальність, яка, мабуть, не так часто народжується.
Коломияни мали унікальну нагоду чути найкращих. Саме така концентрація талантів на один квадратний метр сцени дозволила фестивалю пам'яті Олександра Козаренка гучно заявити про себе на всю країну. Автор ідеї фестивалю, художній керівник філармонії, оперний співак Микола Губчук зізнається, такий резонанс перевершив його очікування.
Ми потрапили в рейтинг поруч з такими знаними фестивалями, як Барокфест, як Лятошинський фест, як Харків Мюзик фестиваль, як Львівський фестиваль «Дзеркало», який відбувається у Львівській національній опері. І це дуже почесно, тому що цим фестивалям уже багато років, а Коломийському фестивалю «KOZARENKO-Fest» це був перший фестиваль. І що нас відмітили експерти, це говорить про рівень того, як ми його провели, які артисти приїхали, які сили були задіяні в цьому фестивалі. Я думаю, що експерти на це зважали. І це дуже почесно, що ми потрапили в такий рейтинг. Це говорить про те, що на мапі фестивальній українській з'явився дуже хороший ще один фестиваль, і він саме в Коломиї. Я дуже випадково про це дізнався ще від одного номінанта, це такий Тарас Бережанський, він був номінований соліст філармонії Київської, прекрасний бас. Він був номінований на кращий співак року, і він мені про це сказав, каже, ти знаєш, що Коломийська філармонія номінована як кращий фестиваль року? Я такий кажу, та ні. І ми відкрили тоді вже перелік.
І це було, відверто вам скажу, дуже приємно. І я думаю, що місто має розуміти, наскільки це важливо.
Успіх дебюту не став приводом для відпочинку. Навпаки, визнання колег з Національного будинку музики, Національної філармонії України, Лятошинський фундейшн змушує організаторів працювати ще інтенсивніше. Поки глядачі ще згадують фінальні акорди творів Сен-Сана чи Баха, у філармонії уже малюють контури майбутнього сезону.
Це буде двадцять сьомий рік, березень. І ми вже зробимо не протягом місяця, а саме як фестиваль, він буде десь протягом тижня, восьми-десяти днів, ось так, де будуть майстер-класи, якісь панельні дискусії, можливо, можливо, якийсь конкурс. Ну, ми ще працюємо над, над тематикою цього фестивалю. Ну і, звісно, концерти, як без них.
Від романтизму до сучасності, від камерної тиші до масштабних симфоній Коломия стає місцем, де класика дихає на повні груди. І березень дві тисячі двадцять сьомого року вже обіцяє стати новою культурною кульмінацією.
Другий фестиваль вже треба провести на такому рівні, щоб ми виграли в цій номінації. Такі от амбітні плани у нас.
Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.